В суботу ввечері Сан-Антоніо отримає нового чемпіона, і зірка народиться.
Saturday night, like I said, San Antonio's gonna have a new world champion, and a star will be born.
Тієї ночі молодий лев, котрий ще не плавав в глибоких водах 12-раундового поєдинку, вийшов на ринг проти загартованого в найзапекліших боях мексиканця Карлоса Куадраса.
I am ready, man.
Лише одиниці здатні розгледіти майбутню легенду в нікому невідомому хлопцеві. А народження чемпіона, який буде домінувати в дивізіоні, може бути доволі спонтанним та неочікуваним. Саме ці два рідкісні моменти зійшлися в одному поєдинку, що відбувся між Карлосом Куадрасом і ноунейм проспектом Джессі Родрігесом.
Це не той Карлос Куадрас, який був кілька років тому. Я думаю, що прийшов мій час сяяти та стати суперзіркою.
Сьогоднішнє відео присвячене моменту, коли нікому невідомий Джессі Родрігез став домінуючою силою в малих вагових категоріях. Тож відправляємось в 2022 рік, де все почалося, і проаналізуємо його бій з Карлосом Куадрасом.
Too much too soon for Bam Rodriguez, or right place, right time?
Карлос Куадрас – воїн, загартований у понад сотні аматорських боїв, зійшов на вершину, завоювавши титул WBC у другій найлегшій вазі, який утримував з 2014 по 2016 рік. Після 45 професійних поєдинків Ель Прінсіпе до сих пір стоїть непохитно. Його залізне підборіддя та залізна воля перетворюють удари суперників на ледь чутний фон. Завдяки ювелірному контролю дистанції та відточеному таймінгу він диктує свої умови бою, витримує будь-який шторм і задає темп як справжній ветеран рингу. На початку 2022 року Карлос Куадрас готувався вийти на бій проти Срісакета Сора Рунгвісаї за вакантний титул WBC у другій найлегшій вазі. Аж раптом тайський боксер захворів і знявся з поєдинку. Вечір боксу опинився на межі зриву, а напруга наростала з кожною секундою. І саме в останню мить на ринг вийшов нікому невідомий герой, щоб врятувати це шоу.
Я хочу бути тим хлопцем, про якого будуть згадувати навіть через 20 років. Я хочу бути такою легендою.
Джессі Бем Родрігез – справжній ураган у рукавичках. Його блискавичні двійки та легка, мов тінь, робота ніг забезпечує повну домінацію над суперниками. З гранітним підборіддям і боксерським інтелектом він перетворює поєдинок на шахову партію з генієм. З першої секунди його безстрашна агресія та снайперські комбінації дають зрозуміти: це не новачок, а нова сила, готова переписати історію другої найлегшої ваги. На початку 2022 року він був молодим і талановитим проспектом, який крок за кроком пробивався на вершину через андеркарти великих боксерських шоу. У його активі назбиралось 14 боїв по 8 і 10 раундів. Його вела непохитна віра, що його час настане. Але чи міг він уявити, що цей шанс прийде так швидко?
Я повинен був битися в андеркарті бою Куадрас Рунгвісай, але Рунгвісай захворів, і їм довелось рятувати вечір. І вони обрали мене як найближчого за рейтингом. Так я отримав цей бій.
Отже, лише у 22 роки цей молодий лев вийшов на бій, маючи всього 6 днів на підготовку. Це був найбільший виклик у його житті. Повний 12-раундовий бій проти загартованого чемпіона, який виступає на дві вагові категорії вище. Це характеризує його як справжнього чоловіка, який женеться за своєю мрією, коли світовий титул уже сяє на горизонті.
This is for the Super Flyweight Championship of the World.
Обидва боксери почали спокійно, придивляючись один до одного, але з перших секунд було видно: Родрігес почувався вільно. Він тиснув, працював жорстким джебом і намагався задати темп. Куадрас, досвідчений екс-чемпіон, намагався не стояти навпроти Родрігеса, щоб не ловити обличчям його джеб. В той же час шукав момент для своїх гострих контратак і час від часу пробивав по корпусу, розуміючи, що в пізніх раундах це сповільнить зухвалого проспекта.
See that subtle little shift right there, the pivot.
Of Bam Rodriguez, you're going to see a whole lot of that.
I'll land a couple, you land a couple. Good uppercut and then an answer from Cuadras. What advantages do you think?
Тим часом Бем демонстрував, що він налаштований серйозно, різав кути, бив з незручних ракурсів і, головне, чисто влучав, що дозволило йому забрати перші раунди та записати початок бою на свій рахунок.
Oh, good combination there from Bam.
As of right now,
Cuadras answering back is Rodriguez.
А це раунд, де Джесі заявив про себе по-справжньому. Блискуче вирізаний кут не залишив Куадрасу жодного шансу. Такі аперкоти здатні створювати лише генії.
Good angle uppercut and a beauty from...
Damn, that's beautiful.
Well, Cuadras knows he's in a fight now.
Куадрас підвівся, але було видно, він приголомшений, ноги вже не такі міцні, а погляд став досить невпевненим.
Oh, overhand left scores again.
See, Rodriguez can't stand in front of Cuadras too long. Cuadras,
Oh, nice left hand to the jaw.
Після нокдауну він ще більш натхненно нарізав кути, обробляючи корпус Куадраса короткими правими та лівими хуками, змушуючи мексиканця відчувати себе так, ніби він б'ється у важкій вазі.
Cuadras didn't seem to be too concerned with Rodriguez before this fight. The in-ring IQ being displayed by Rodriguez is not that of a 22-year-old.
Куадрас спробував перехопити ініціативу своїм фірмовим оверхендом справа, але Родрігес пірнув під удар і пробив у ребра, нагадуючи, що й у захисті він працює бездоганно.
good body shot right there. That hurt Cuadras. I love that.
Yeah, left, right to the sternum.
This is for the WBC Super Flyweight title. That's largely because the WBC is once again.
Бій йшов на зустрічних курсах. Куадрас пішов улюбленою стежиною, працюючи по корпусу, щоб сповільнити ноги молодшого суперника, а Родрігес відповідав правими хуками в тулуб, комбінуючи атаки, як досвідчений ветеран.
Goes. These guys go forehead to forehead.
В цьому раунді було видно, у Родрігеса запас сил глибший. Екватор поєдинку він закінчив впевнено, засипаючи Куадраса комбінаціями на будь-який смак, тим самим показуючи, що стоятиме міцно до фінального гонгу.
Rodriguez said he tried boxing after watching his brother in the gym. So again, Rodriguez will become the youngest world title holder in boxing today.
Liver shot, Bam Rodriguez.
Oh, he caught him upstairs as Cuadras was defending for the body.
That's a tough man that's hard to keep down.
Left hook there.
Наприкінці раунду у куті Куадраса вже хитали головами. Цей хлопець справді небезпечний, а у їхнього бійця між швидкістю думки і швидкістю ніг почав зростати конкретний розсинхрон.
Before, there's a part of you in a Around 8, 9 rounds, say maybe I should slow down. No, come on, get it up. Shot right on the belt line for Cuadras.
Темп тримався високим. Родрігез працював під кутами, фінтував джебом і раптом вкрутив правий аперкот просто в скроню Куадраса.
Oh, there's an uppercut, a good one for Bam.
Is there, the experience is there.
Oh, nice big uppercut, a good one there for Cuadras.
Та Куадрас, який завжди готовий битися, зробив два кроки назад, розвернувся від канатів і зарядив потужний лівий у корпус, свій найкращий удар у поєдинку.
Body shots by Cuadras right there. Those are strong shots to the body.
Looked like he had lost Edward Vasquez, but one round had one judge had him winning.
Be able to fight this entire time.
Nice right hand for Cuadras as we look at Chris Mannix's scorecard.
Але Родрігеса це не приголомшило, він йшов уперед і не давав мексиканцю відчути комфорт у рингу.
Landed four good shots and went back to the stick. Beautiful shot right there with the left uppercut. Now he can feel that the size advantage is taking effect now.
A lot of time on the shelf for Cuadras.
That was a great short left hand from Jesse.
Куадрас розумів, щоб врятувати ситуацію, потрібен нокаут, тож 10-й раунд він почав, немов одержимий.
That was a beautiful round by Bam Rodriguez, just boxing right there.
Oh, that right hand scores. Well, he is living out his dream now, but just ate a right hand from Cuadras.
Yeah, Rodriguez, and check him. See, it's shots like those, even though Rodriguez
Джесі миттєво перехопив ініціативу, пробив джебом, розсікши брову, і бій почав вислизати ще швидше.
started looking at the crowd, got caught by Bam Rodriguez.
And I think Cuadras thought the referee was going to.
Родрігез же був безжальним, притис суперника до канатів, вгатив правий аперкот, від якого Куадрас захитався, а потім розрядив чотириударну комбінацію, що пролунала, мов постріл з дробовика.
Rodriguez not giving him that opportunity because not standing in front of him too long, using footwork and angles.
Oh, nice left hand scores for Bam.
You can credit footwork for that. Not comfortable with the decision, still trying to hurt Carlos Cuadras.
Навіть у чемпіонських раундах Родрігес не знав жалю. Жорсткий джеб, а слідом снайперський правий, що відкинув голову Куадраса назад, немов кульку.
You still have an effect on your face. You can see how red the face of Jesse Rodriguez is.
Great showing by both of these fighters, but it appears to be
Коли пролунав фінальний гонг, суддівські записки були лише формальністю.
Jesse Rodriguez!
Родрігез домінував у кожному куточку рингу, здобувши одноголосне рішення суддів. В цю ніч Джессі Родрігез вписав своє ім'я до списку чемпіонів і, що найголовніше, заявив про себе як молоду кров, що буде домінувати далеко поза межами другої найлегшої ваги.
You are looking at the youngest world champion in boxing today at 20.
Зірка народилася. Джессі Родрігез – наймолодший чемпіон світу в боксі.